Вітаю у промову. З 24 лютого Україну охопив жах війни. Те, що здавалося неможливим у цивілізованому 21 столітті, сталося та принесло з собою біль, смерть, жах та страх. І кількість їх виміряти неможливо. Є в українській мові слова, що здавна вживаються лише в однині. До них належать переважно ті, що позначають людські емоції – любов, кохання, туга, смуток, сум. Виняток становить хіба що іменник страх. У Марка Вовчка знаходимо «Не нагадуй про страхи, поминули вони». Найвищий ступінь вияву страху – це жах. Слово «жах» означає почуття, стан дуже великого переляку, страху, що охоплює кого-небудь. І жах вживається лише в однині. Слово ж «страхіття» передає зміст чудовисько, потвора, яка наганяє страх на людей. Нерідко воно є синонімом іменника «жах», який теж має значення того, що викликає почуття переляку, страху. Росіяни принесли на нашу землю ужаси війни, які українською слід перекладати правильно – страхіття війни, а не жахи, адже жах українською лише в однині. Говоріть українською правильно, женіть від себе страхи. Віримо, що усі страхіття, чудовиська, страховиська, потвори, монстри та почвари заберуться з нашої землі, та наш жах припиниться.